Наслідувати Константинопіль та візантійських імператорів означало не лише досягти певного ступеню законності влади, а й незалежність, що неабияк дратувало візантійських імператорів. В історії відомо щонайменше два випадки, коли Ярослав спромігся відкрито виступити проти Візантії. Перший відбувся у 1043 році, коли руський флот, очолюваний одним з його синів, атакував місто Константинопіль і зажадав грошей. Причина повернення до таких вікінгівських методів ведення зовнішньої політики наразі не зрозуміла. Проте, яка б там не була причина, візантійці відмовились платити гроші і віддали перевагу бою. Руський флот переміг візантійське військо, проте, повертаючись додому, вони потрапили у шторм, отже, руси повернулися додому з порожніми руками. Таким чином, досвід вікінгів більш себе не виправдовував. Ще одним викликом стало призначення на пост митрополита Києва корінного русина Іларіона. Це відбулося у 1051 році. Це стало неабияким ударом по Константинопольському патріарху, бо лише він мав право призначати в Київ митрополитів. Взагалі треба зазначити, що Київська Русь під час правління Ярослава посіла чільне місце серед інших християнських держав, про що свідчила популярність Київської Русі. Так, невдовзі історики назовуть Ярослава Мудрого тестем та свекром всієї Європи. Сам Ярослав одружився з донькою Олафа Еріксона, короля Швеції, що відображало варязьке походження династії. Його дочка Єлизавета була дружиною Гаральда Сміливого, короля Норвегії. Його син Ізяслав одружився з дочкою польського короля Казимира, а Всеволод з дочкою візантійського імператора Константина Мономаха. Але, мабуть, найбільш відомою серед його дітей була дочка Анна, яка вийшла заміж за короля Франції Генріха І. Проте, якими б не були політичні причини цих шлюбів, у культурному сенсі вони більш дали європейським володарям, ніж Києву. І про це яскраво свідчить приклад саме Анни. Вона, на відміну від свого чоловіка, була писемна і вміла читати. Ще, якщо говорити за зовнішню політику Ярослава, то він повернув собі Червону Русь, втрачену під час боротьби за владу між братами. У 1036 році на півдні розбив печенігів, давнішніх ворогів Русі, та почав контролювати терени до Чорного моря. На півночі приєднав племена Іжора та Водь та заснував місто Юр'їв.
Ближче до кінця свого життя Ярослав, вочевидь, хотів уникнути братовбивчої боротьби між своїми синами. Згідно літописа, він розділив свої землі між ними, де кожен посів окреме князівство. Київський престол разом з Київською та Новгородською землею і верховною владою належав старшому сину, всі інші князі повинні були керувати під його наглядом та протекцією. Передбачалося, що київський стіл буде переходити від старшого сина до молодшого, тобто від старшого брата до молодших братів. Ярослав помер у 1054 році і похований у главному митрополичому храмі Русі того часу Софії Київській. Його тіло поклали до мармурового саркофагу, прикрашеного різьбленими зображеннями християнського хреста і середземноморських рослин. Саркофаг ще й досі перебуває в соборі, а останки Ярослава Мудрого зникли з Києва у 1943 році під час німецької окупації міста. На сьогодні вже відомо, що останки Ярослава Мудрого знаходяться в Америці, але хто викрав тіло Ярослава Мудрого, навіщо, а головне, коли останки повернуться в Україну, ми розглянемо на наступних заняттях. Отже, ми з вами розібрали сьогодні правління Володимира Великого і Ярослава Мудрого. Обидва керували країною більш ніж півстоліття, і саме під час їх правління Київська Русь набула рис середньовічної держави з більш-менш окресленою територією, вдалою побудовою управління та ідеологією. Отже, можна сказати, що Київська Русь набула свого розквіту. До рис розквіту ми відносимо: завершення формування території держави, перехід від завоювання земель до їх освоєння та втримання під контролем, послаблення сепаратизму місцевої племінної верхівки та посилення центральної влади, активна реформаторська діяльність великих князів, запровадження та поширення християнства та зростання цивілізованості держави, розквіт давньоруської культури.